Привіт! Ви на каналі Nasintrav. Мене звати Оля, я маркетолог компанії NASINTRAV. І сьогодні хочу вам більше розказати про нашу компанію, історію створення та асортимент. Аграрна компанія NASINTRAV має вже понад 25 років досвіду роботи в аграрній сфері. У поєднанні з сучасними технологіями та професійним менеджментом ми виробляємо якісну продукцію та надаємо послуги на високому рівні. Зараз ми знаходимось на нашому складі, де чекають відправки насіння газонної трави. Наше підприємство є єдиним комплексом по здійсненню продажу насіння газонної трави в асортименті монокультури, суміші газонної трави, в тому числі суміш насіння газонної трави низькоросла, а також суміші та преміальне насіння та імпортні райграси 2023 року. Також реалізуємо сидерати та медоноси, кормові трави та суміші сінокосу та пасовищ, які, до речі, є бестселерами на ринку. Також в асортименті добрива для газону та городу, а також готові набори для крапельного поливу. Наявність технологічного обладнання та сучасний рівень автоматизації дозволяє не тільки забезпечувати перероблення великих обсягів сировини, а й працювати з різними культурами. На базі потужностей нашого підприємства весь асортимент проходить ретельний відбір та перевірку на чистоту, визначення схожості, енергії проростання, відсутність карантину, масу тисячі насінин з наступним обов'язковим оформленням результатів лабораторних досліджень, які ви завжди можете попросити в наших менеджерів. Також в нашій команді працюють агрономи, які розробляють продукт згідно з всіма нормами та запитами від наших клієнтів та аграрного ринку. В тому році новинкою стало добриво від пожовтіння для газонної трави нашого виробництва, яке розкупили вже за тиждень від початку продажів. Жодного негативного відгуку на нього ми ще не отримали. В цьому році ми запускаємо в асортимент суміші сидератів осінню та весняну та суміші медоносів багаторічних та однорічних. Також особливо хочу звернути увагу всіх садоводів на нашу новинку – суміш сидератів під картоплю. В наступних відео ми розкажемо більш детально про кожну суміш. Підписуйтесь на наш канал та інстаграм, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Nasintrav. До зустрічі!